Доброго дня! Сьогодні на огляді розумний програмований паяльник FNIRSI HS-02A. Ось такі коробочці він до нас заїжджає на склад. Також замовити ви його можете за промокодом, який бачите зараз на екрані. Так, і детальніше дивимось комплектацію. Ось така доволі міцна сумка. Так, інструкція для користувача, зворотня сторона, карта бренду, кабель живлення, ось така насадка для паяльника. Також тут ми бачимо підставку для паяльника і губку. Так, і ось такий сам паяльник. Потужність паяльника 100 Вт, швидке заряджання, діапазон температур від 100 до 450 градусів. Ось функціональні кнопочки, дисплей. Так, і ось так знімається кришечка, дістаємо насадку. Так, і фіксуємо. Тримається надійно, не хитається, не вилітає, що дозволяє зручно працювати. Замовити даний паяльник можна у нас на сайті, посилання буде нижче в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.